Свідоцтво про смерть. Дерева стоять на варті чужої смерті. Перемовляються, інколи схлипують, запускають фільми про нас високо у небо, крізь проектори пташиного зору. Замість титрів – хвоя і гумові рукавички тих, хто прийшов говорити зі смертю, винести її із землі на світло, призначити імення та розмір, вписати в свідоцтво причину. Тут дерева зітхають так, що навіть поснулим у їхній корі комахам робиться страшно. Смерть знехотя відводить обличчя. Кіно уривається. Плівка махає хвостом на відкритому вітрі. Причина смерті – українець. Причина смерті – українка. Причина смерті – жили. Хіба смерть може бути чужою, якщо всі ми її відчуваємо? 17 вересня 22 року.